Доброго дня, друзі! Продовжуємо нашу подорож по Карпатам. І зараз ми приїхали в таке місце, це, можна сказати, найкрасивіше місце у всій Львовській області. Дивіться, тут які скелі. Скелі це почали формуватися вже мільйонів років тому на дні Світового океану. Вони росли, росли. Це матеріал пісковики. І потім океан зник, і вони продовжили тут формування. Це такий, скажуть, скельний масив, який знаходиться тут недалеко від Львова. Це фортеця, потім вона стала фортецею і отримала свою назву Тустань. Дивіться, тут такі стенди є, на стендах все можна прочитати, все написано, я нічого тут не придумую. Розкажу вам історію невеличку, як з'явилася ця фортеця, що тут робилося і чому вона так називається. Тут недалеко є у Дрогобичі такі соляні, як вони називають, соляні жупи, це соліварні. І тут був основний шлях у середньовіччя з Дрогобича на Європу, йшли торговий шлях, такий дуже великий був. Ну, у середньовіччя основним із таких товарів це була сіль, звично. Бо сіль, за допомогою солі зберігали м'ясо, тому солі було дуже багато треба. І тут проходив оцей соляний шлях. І саме тут встановили митний пост. Тут був митний пост, митники збирали подать, казали, що брали тут з каравана одного 14 злотих. Це, ну, на ті часи десь 14 пар чобіт можна було взяти на ці гроші, або 7 діжок пива. І коли під'їжджали вже ці вози, навантажені цією сіллю, то ці митники там стояли і казали: "Тут стань, тут стань". І тут така була лінія, і вони стояли оце тут стань. І з цих часів пішло назва оце Тустань. Тому вона так називається. Ну, назва це одно, ну, цей скельний масив, він ще використовувався давно. Тут була фортеця, тут от на цих каміннях була така брама, була така стіна велика, були такі тут башти для оборони. Тут такий був форпост ще коли в середньовіччі, коли тут була Польська імперія. Так що от вам коротко розказав я історію про це місце, про цю Тустань. Раджу вам сюди приїхати. Це недалеко від Львова, тут автобусом можна доїхати. Влітку тут взагалі людей тисячі. А зараз ми приїхали взимку, і каса зачинена, так що безкоштовно пройшли. Ще подивитися наостанок, який тут краєвид, які тут смереки, які тут Карпати, повітря чисте. Так що зараз тут побудемо трошки, подорожуємо, і у нас сьогодні ще програма «Їдемо на Карпатське море». Так що зніму вам сьогодні репортаж ще про Карпатське море. Так що чекайте. Все тоді, до нових зустрічей.